До уваги тимчасово переміщених осіб. Пункт видачі медикаментів міського центру допомоги та взаємодії змінив місце дислокації. Раніше він знаходився на проспекті Миру, 13, навпроти супермаркету «Копійка». Наразі він переїхав за новою адресою – вулиця Перекопської дивізії, 1А. Загалом пункт продовжує працювати у штатному режимі. Тут видають життєво важливі медикаменти, яких немає у міських аптеках, та які закуповуються і передаються в Україну спонсорами.
На зараз наш центр обслуговує три категорії лиц. Перша категорія – це інваліди першої, другої групи, друга категорія – це багатодітні сім'ї, та третя категорія – це тимчасово переміщені особи.
Для отримання допомоги необхідно перш за все подати заявку та зареєструватися. Для цього треба лише зателефонувати за номером 0800 33 20 78. Додзвонившись до оператора, потрібно назвати прізвище, ім'я, по батькові, де ви проживаєте, і обов'язково відзначити, що ви опинилися у складних життєвих обставинах та є тимчасово переміщеною особою.
Щоб отримати допомогу, треба попередньо записатися за номером телефону та з собою треба мати паспорт та довідку, яка підтверджує соціальний статус людини.
Отримати медикаменти можна у зазначену годину. Видається вона раз у 2 тижні. Наразі наявні майже всі життєво важливі медикаменти, відзначили у волонтерському центрі.
Зараз ми маємо всі життєво необхідні препарати. Це група антигіпертензивних препаратів, жарознижуючих, знеболюючих, як дитячі, так і дорослі форми. А вже ж деякі препарати зараз у дефіциті, але нашим центром робиться все можливе для того, щоб цей дефіцит мінімалізувати. Тобто йдуть взаємодії з різними благодійними організаціями, в тому числі і міжнародними.
В даний час найбільшим попитом користуються препарати антигістамінного направлення, розповідають волонтери. Крім цього, часто запитують препарати від артеріальної гіпертензії та жарознижуючі засоби.
Бувають ситуації, що пацієнт, переходячи, не може отримати потрібні йому ліки. Але це не означає, що він більше ніколи не може до нас звернутися. Тобто ви можете подзвонити по номеру телефону і спитатися про наявність того чи іншого лікарського засобу, ще раз записатися і маєте змогу отримати знову допомогу.
Пункт видачі ліків працює з понеділка по п'ятницю з 9 до 12 години. У разі потреби звертайтеся за допомогою. Телефонуйте 0800 33 20 78 та залишайте заявку. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.